Жмеринка – це місто, що народилося на перехресті сталевих колій і стало символом руху, праці та невичерпної енергії. Місто, з якого починаються дороги і шляхи у всіх напрямках світу. Серце Жмеринки – залізничний вокзал. Один із найкрасивіших у Європі, який вражає своєю величчю архітектури й теплом людських історій. Щодня тут перетинаються долі, лунають прощання і зустрічі, звучить стукіт коліс, музика, знайома кожному жмеринчанину з дитинства. У час війни залізниця стала більше, ніж транспортом. Вона стала шляхом порятунку, евакуаційними рейсами, вагонами незламності, потягами з гуманітарною допомогою та теплом для тих, хто цього потребував. І навіть мистецькі вагони розповідають світові історію незламної України. 4 листопада, у День залізничника України, у Жмеринці привітали представників різних структурних підрозділів і залізничних підприємств, які тут живуть, працюють, виховують цілі династії людей, для яких залізниця не просто робота, а спосіб життя.
Ми щиро дякуємо за вашу роботу. Напевно, і ця галузь на сьогоднішній день вона відбуває найбільших змін, тому що ніхто не міг подумати, що будуть поїзда лікарні, поїзда кухні, пункти незламності на вокзалах, вокзали стануть там частково виставковими центрами, як це робиться, наприклад, в Києві, чи стануть там пунктами психологічної допомоги, що такого поширення набудуть евакуаційні поїзди. Ваша робота, вона надзвичайно важлива. Хай її цінують. Хай цінують навколишні, хай цінує керівництво, хай цінують просто люди. І хай вам Господь вертає сторицею всі ваші вкладені зусилля.
Заступник міського голови Ольга Боровська та керуюча справами міськвиконкому Оксана Свистун від імені виконавчого комітету, депутатського корпусу, очільника громади Вадима Кожуховського та всієї Жмеринки привітали з професійним святом працівників Жмеринського вагоноремонтного заводу «Експрес», виробничого підрозділу «Локомотивне депо», виробничого підрозділу «Жмеринська дистанція колії», виробничого підрозділу ремонтного вагонного депо «Жмеринка», виробничого підрозділу «Жмеринська дистанція електропостачання», Центру будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд, ремонтного вагонного депо «Жмеринка», Жмеринської дистанції сигналізації та зв'язку, сортувальної гірки станції «Жмеринка», структурного підрозділу «Жмеринська колійна машинна станція», виробничого підрозділу «Жмеринська дистанція колії», виробничого підрозділу «Жмеринська дистанція захисних лісонасаджень», станції «Жмеринка» філії «Пасажирська компанія».
Жмеринка пишається своїми людьми залізної сили і великого серця. Нехай кожен рейс буде мирним, кожен шлях щасливим, а залізниця завжди символом життя, руху і надії.